Добре, пішли на кожен крок. Травичку збираємо, нагнулись. Рухали, от одна зігнута, ця, щоб згинайтесь, рівненька, ви тягнете задню поверхню.
Залетіти.
Пішли на правій ножці, випригуємо догори. Догори. Не вперед, а старатися більше разів, ну, догори випригнути.
Точно. На
На лівій ножці.
Я на правій на лівій.
Добре, олень в сторону пішли так само, во, випригуємо. Випригуємо в сторону, випригуємо. Випригуємо, не просто робимо широкий крок, а випригуємо.
Прямий?
Тепер жабки пішли, присіли вперед, випригнули. Да, Саня, не завалюйся, не завалюйся. Ваня.
Я не вмію жабки робити.
Не завалюйся. Присів, випригнув, знов присів, випригнув.
Давай, бо тут
На кожен крок, на кожен крок. Вова, де ти? Махи пішли у русі, йдемо от переступчиком легеньким. Назад бокові, Саня, назад бокові. Назад бокові теж. Але робимо, робимо. Арсен, ти не маршируєш. А махи робиш. Добре, пішли, чистота на місці, ручки і ножки працюють. Оп. Максимальний ривочок. Оп.
Ну тут раз, якщо ж ти зробиш, то ти зразу підповзеш.
Оп. Оп.
Так.
Стоїмо на ногах. Оп. Оп. Добре, чистота на місці, сигнал. 5 коліна до грудей і ривочок до мене. Оп. Випригуємо. Тіло рівне, да, коліна до грудей тягне. Пішли. Оп. І максимально. Оп. Після цього максимальний ривок, не просто ривок, Ілля. Оп, 5. 5 коліна до грудей. І максимальний ривок. Оп.
Біленький мозазавр.
Оп.
Такий фіолетовий.
І максимально зірвав. Оп. Саня, що тебе, хтось підбив?
На снайпері в польоті.
Добре, лівим боком дивимося на поле. Чистота максимальна. По сигналу до мене. Оп. Оп. Роби, Ванька, роби. Оп. Давай, Роман. Чекай, Назар, спокійно. Оп. Оп.
Оп.
Так? Що?
Правим боком. Оп. Оп. Оп.
Ні, я Каріну випив.
Оп.
Я не свою емоцію.
Піднімаємо, піднімаємо коліна, піднімаємо. Оп. І тіло рівне.
Я не свою емоцію назву.
Оп.
Я за твою емоцію, я
Саня, чистота до мене, назад спиною, знов до мене. А потім ще буде раз. Давай, до мене, назад спиною. Бистрі ножки. Ой, чик-чик.
Один раз?
А?
Один раз?
Да, один, поки що один.
І туди?
А. О, ні, до мене, а потім буде ще. Давай. Пішли. Оп. Бистрі ножки тут назад.
Таке?
Хорош. Не, кажу, більше отак закидуємо. Як будете так, то можете впасти. Якщо на прямих. Оп. Якщо на прямих ногах, можете впасти.
Вот так? Іван, я вчасно,
І ривок, Ваня, і знов. Давай, Люша, давай, давай. Оп.
А один раз.
Давай, давай, один. Назад і до мене знов. Давай, давай, бо ти щось почав тормозити, так що просто.
Пася.
Оп.
Вася.
І знов зірвався. Оп.
Які стануть там.
Давай, Санька, піднімай ноги, піднімай, піднімай. Молодець. І не падай, рівно. Старайся тіло рівне. Оп. Арсен, ти робив на 30%.
Пінопласт.
Давай, Сань. Тепер до мене, назад, до мене, назад і до воріт.
Два рази.
Нормально.
Так, так, давай. Тут уже чуть треба напрягтися. Оп. Каріні пофіг, Каріна сміється з цього
Поняв? Я.
Мені таке на себе весело.
всього.
Ви то бачиш Лізу?
Це полетів.
І до кінця максимально.
І Ліза яка ця.
Хорош.
Вірую.
Давай, пішли. Оп.
Рівно.
Покажу.
Бистрі ножки, бистрі ножки.
Два Іван один.
Я також на асфальті.
Назад. Ноги згинаємо, ноги прямі не можуть, на прямих ногах не можна бігати. Оп. Давай, Люшка, давай, давай, чуть заводи, так як тебе мотор працює теж на 20%.
Мотор.
Чи нема бензину, що?
Два Іван. І
Нема де.
Давай ривок. Станеш на ворота, оп. Як нема бензину, станеш.
Твоєї бензин стане знову.
Хай.
Зараз піду на заправку.
Не хоче йти, бачиш.
Іван, я розвернувся спиною, і він отак.
І максимально, давай, давай. Давай, давай, Санька. Оп. Бистрі ножки, Саня. Давай, давай, молодець, дихай. Дихаємо і ротом, і носом дихаємо. І до кінця набери, Саня, протяни, давай, давай.
Матвій!
Матвій, ти маєш на ривку бігти.
Яйце.
А ну давай ця пара, що нам покаже.
О. Нереально попав би
Оп.
Так, полетів.
сніг.
Це
Давай, давай, Арсен, давай.
Раунд.
Хорош.
Нет, точно.
І максимально. Молодці. Добре, відпочиваємо.
Давай.
Поїхали, Арсен. Ілюшка, але грай, все. І передача, Радіон. Оп, дав назад.
Я заберу.
Каріна!
Саня!
Ну так пас не дають, Каріна.
Забирай! Не чертай, не чертай! Наш.
А то не видко де вийшло.
А тут
Вийшло, вийшло.
Передача.
Да, лінія є.
Ромчик, прийом, є назад, є назад. Один зустрічає, один страхує. Від воріт. Від воріт. Все, сіли зелене.
Саня, сідай!
<coughs> Не треба, о, є Ваня, дай пас.
Іван Фрейра
Дай Ваня. Каріна вправо, Радіон є вправо. Ваня, ну що це за пас? Ну я розумію, дай туди вправо чітко.
Наш, я не черкав, ти що?
Синій, чорних м'яч. Давати, во є Рома біля тебе, куди б'є?
Два, Родіон.
Один, і зразу він відкрився. Що є, Матвій? Ваня, прийом вперед грає.
Ваня, Ваня, давай!
Що мені заб'ють? А що мені заб'ють? Що мені?
Там, де сніг. Там, де сніг, нічого, граєш так само.
Страшно.
Ставиш на лінію, вводить м'яч.
А що я не заб'ю голову?
І куди?
Ого, зараз така подача.
Подивися, стань.
Вот.
Вже все, ну оціни ситуацію. Назар, борися, борися. Ваня, аут, Таня. М'яч що туди в аут біжить?
Арсен, помагай там вище.
Назар, став.
Забий!
О. Хорош, хорош, нічого. Родіон, в тебе була краща позиція для удару.
Заберіть м'яч.
Я не хотів бити в свої ворота.
Оп, Саня є всередині.
Даю!
Встаєм, встаєм, нічого.
То Саня, то Рома.
Олега, вставай.
Ну накрийте, накрийте, ну що є?
Під сітку, під сітку. 5 метрів.
Ого, таку подачу зараз впаде.
Підійди, Рома.
Двоє на одному.
І забий.
Ого.
Від воріт.
Дай нам два.
Я би тобі.
Ілюша, водиш руками.
Я не гарно.
Не треба сміятися, все нормально.
Я не гарно.
І вліво зразу покотив.
Закрийте там усі.
Ей, поки прийняв.
Пас!
Саня, давай!
Право пас, Саня.
Добре, назад!
І забий, Рома, бо трошки.
І мене будуть міняти. О, да, окей. То тільки не
Родіон, Родіон!
Один, відкриваємося.
Ого.
Ривок і пас дай! І забий, Родіон! Родіон!
Руки, брати, руки.
Родіончик, може бути...
Кидай!
Рома, ти в серединці, а не руки в боки. Ром!
Ой, я!
На підбирай!
Ого. Ой, Карина!
Ривок, давай, Саня, давай, і удар, Саня! Молодець, Назар, але ти ізначально помилився, Назар.
Сам я подам. Добре, Назар. Я тут лінія.
Не може м'яч сквозь тебе проходити.
Стань перед ігроком.
Давай, лінію не видно.
Оу!
Алло! Тобі Саня! Саня! Забирай!
Молодець, під праву ножку і удар. Що є?
А якщо
Іван?
Та бо ти дивись, як ти граєш.
мене збило?
Ти це ж якусь жорстче, та ж ти ж...
Ну дай! Ну наша Назар!
Все, ну ти замахався.
Тоді вимагаємо.
Вправо хтось відкривається.
Я не це кіберспортсмен.
Забери цей м'яч.
Прийми удобно.
Ти його прийняти не
Ну як від тебе від дерева відстають 5, другий раз.
Пас?
Та ти не... Ну дай мені передачу.
Аут! Вийшов!
Дай мені передачу.
Чекай, треба.
Ну, ніжно так, оп, ніжно, ніжно, ти в тебе дай, дивись, дай ще раз.
Я подам. Я подам. Зараз дай.
Дивись, ти приймаєш.
Стань перед ним.
Ну, що ти зробив? Як ти хочеш гол забити?
Максимально під'їв.
Чи?
Тож ні.
Обігруй вліво. Куди ти в нього біжиш? Кинув собі вліво і біжиш, Арсен. У вільну зону кинув, де нема нікого.
Кинь мені Іван на голову.
Добре.
Ой, хорош.
Вибачи.
Саня! Ти що, Саня? Обігай!
Саня вправо, Погребенко.
Саня, бо!
У нас
Я не можу, па!
Закрий. О, як тебе звати?
А ти Рома, дай, оп, розіграв би.
Ще давай.
Оп, Рома є. Ну як такий пас давати? Вань!
А що ще не дай?
Так кажу, легенько, дай.
Ну, пас раніше, давай!
Родіон, забий гол.
Давай!
Молодець.
Не було!
Я думав, я вийду.
Було! Там було!
Та гол є, не дивись. Марк, ти такий впевнений був, що м'яч іде мимо?
Так, акуратно, давай, давай.
Стань біля штанги.
А, то ми не можемо.
Вже!
Рома, вище, давай.
Нічого не буде, то я йому так.
Пас.
Наш?
Добре, акуратно, не пригайте, не пригай.
Давай.
Дивись, дивись. На, біжи, хоч щоб ти.
Ну.
О, побіг, давай. Пас.
О, це не чесно, Іван.
Хоч щоб він побіг, він...
Оу!
Він не так б'є.
Рома, давай.
Опа, один. Ну, пробив, да. Дивись, Арсена, міг показати, дивись, Арсен. Типа Арсен, дивись на нього, замахуй, оп, і під себе, собі забрав і м'яч у тебе.
Ну ти, блін, впав.
Один. Молодець, і забив. П'ять. Все.
Ще друге м'яч.
Вона оце таку от.
Давай, поїхали, Марк, ти зміг.
Це перша. Ні, це вже друга. А, да. Почалася.
Що, є Марк? Є Марк!
Ні, мені треба ловити.
Саня, вперед відкривай. Дай назад. Зелені.
Я їх пишу.
А ні, в тебе, да.
А ні, я їх щось. Я делаю
Давай, оці. Пас! Пас! Вона.